Я вітаю вас! Сьогодні мудрі неповторні люди. І тема нашого відео, так, про те, які ж люди корисні в цьому житті для подальшого існування. Хто саме залишиться жити далі, а кому доведеться потихеньку піти звідси. Цікава тема? Я думаю, цікава. А давайте про це поговоримо. А давайте розпізнаємо в собі людей корисних, людей, які несуть з собою творення, які творять, які є ось такими творячими. Так? Цікаво? Цікаво. Так от, в минулому відео я писала для вас, що ми всі маємо об'єднатися навколо якоїсь однієї загальної мети. Так? І отак, як ми з вами вже мудрі, неповторні люди, так як ми з вами вже відчуваємо простір нового життя і бачимо, що багато чого стало таким, ми просто не втримуємося там, нас воно не влаштовує, ми втомилися, так? Ми втомилися від цих постійних потрясінь. Ми втомилися від того, що нас пресують завжди якимись там валютами, курсами, цінами, комуналками, там різними, різними, різними хворобами, там, так, освітами якимись незрозумілими. Тобто вся ця система, вона нас настільки вже достала, настільки вона нас вже напружила, настільки в нас вже ми просто вимотані в цій системі існування, так, і ми з неї вже якби вийшли, але ще як жити далі, ми не знаємо, так? Ми не знаємо, що саме потрібно робити, щоб було це корисно для всіх, не тільки тобі. Як налаштуватися на ті програми, так, життя, які будуть творити процес майбутнього, так? Творити. Як закласти, що закласти, що треба нам зрозуміти тут, щоб от ішло все так, як має бути, щоб не було похибок, щоб не було спотворених реакцій на те, що відбувається, так? А вони бувають тільки тоді, коли ми мислимо старими якимись там поглядами, так? Старим знанням, яке в нас було, що має бути ось так, а не так. Оце правильно, це неправильно. Оце добре, це не добре. Оце має бути ось так має бути. Ні, друзі, так не має бути вже. Так не має бути, і Сьогодні про те говоримо, хто є тим, хто продовжить життя, хто є саме тут і зараз тими людьми. Це буде коротке відео, це зовсім не таке, як ви там, може, подумали, але я хочу донести таку основну ціль, основну ідею, що так, як я то бачу. Так? Хто буде корисним? Хто залишиться? Кого залишать, а хто залишить? Да ніхто. Кожен з нас зараз вирішує, йому тут залишитись або піти. Кожен з нас зараз робить вибір. От подивіться, будь ласка, подивіться на себе, подивіться на своє оточення. Ви не можете прийняти рішення за якусь людину. Кожна людина, яка дійшла до якогось свого особистого рівня, вона приймає рішення свої з цього рівня, вона має бачення з цього рівня, вона має відчуття на рахунок самої себе, от таке, яке воно є. І ніхто не може його змінити. Можна поговорити, розказати про своє світобачення, про своє відчуття на рахунок там якоїсь події або якоїсь людини, так? Але змінити в комусь щось зараз неможливо. І коли людина розуміє такі речі, це звільняє її від багатьох речей. Це є ота терпимість, так? Терпимість до того, що відбувається, до того, хто поряд, до того, як воно є взагалі, як взагалі пульсує цей світ. Тобто даєш можливість з позиції мудрості пройти той шлях, який потрібно пройти, який може, який заплановано, як так, щоб душа відкрилася. Так? От і все. І хто ж буде корисним взагалі? Так? Хто відповідає просторові життя? Давайте так, по-перше, це той, хто не робить зла, так? Тобто не сотвори зла. Тобто нема наміру навіть у людини творити якесь зло. Якщо десь чогось вона не усвідомлює, то вже інша справа, усвідомить. Але коли немає наміру творити зло, так? Коли людина не розрушає, а включається в процес творення і намагається це творення перетворити в щось гарне, позитивне, конструктивне, в таке, що пробуджує новий світ, так? Во благо всіх, а не когось одного. Так? Ось, от задумайтесь, будь ласка, замисліться над таким процесом, що ви можете зробити зараз у вашому віці, у вашому колі проживання, на тій місцевості, де ви є. Можливо, ви вдома, можливо, ви виїхали. Я знаю, що це не так зараз просто навіть пояснити собі такі речі. Але я, наприклад, людина, яка пройшла важкий шлях міграції і адаптації в іншій країні, в адаптації і Там, де інша ментальність, там, де інші енергії землі. І ти намагаєшся під них підлаштуватися, намагаєшся встояти. І спостерігаєш за всіма процесами навколо себе. І я бачу, як це важко. І зараз багато хто виїхав, наприклад, з України через війну, багато хто втратив свої домівки, багато хто втратив близьких і рідних людей. І люди знаходяться в дуже такому складному становищі. Тобто і моральному, і психічному, психологічному, і так само фізичному, і так само матеріальному. Я це дуже розумію, бо я проходила ці всі випробовування, дуже важкі випробовування. І тому я знаю, як це робиться. Але завдяки, ви знаєте, таким моментам, коли включаєш процес осмислення і попадаєш в такий момент, де тобі треба вижити і жити, то включається внутрішній ресурс, включається щось всередині таке, коли ти береш, просто приймаєш рішення, так, стоп, досить. Я ж тут і зараз, я ж тут живу, мені потрібно щось з цим робити, мені потрібно жити далі. Як попало, я не хочу. Не цікаво. Я хочу цікаво і так, щоб воно було радісно від тої цікавості, щоб поглинути в якийсь процес так, щоб тобі забути про багато речей. А що це може бути? Поглинути себе в якийсь процес. В процес, де ти можеш і заробити гроші, і маєш відчувати себе як людину-творця. От скажіть, будь ласка, хто замислюється над такими речами, що саме ви можете зробити зараз, тут і зараз, так? І не думайте про якісь глобальні речі. Глобальні вони завжди відкриваються, тобто дається дозвіл на те, щоб їх проводити. Ну, я маю на увазі якісь там знання або ще щось. А реально отак от просто, так от, ну от цікаво, наприклад, вирощувати квіти, доторкатися до них і до землі торкатися. Цікаво буде. Поглине цей процес тебе туди так, щоб от розпакувалась та така глибинна радість, що ти людина є, яка творить красу, і ця краса роздається всім людям, розноситься, і очі їхні бачать, і руки торкаються, і це є краса. Так? Хтось, можливо, робить тістечка, пече тістечка і попадає в цей процес творіння, творення, творить тістечка. Гарні-гарні, смачні-смачні. Хтось пече хліб і отримує від цього глибинну радість. Коли пахне хлібом, так, і коли він гарячий, і коли він гарно зійшов, це ж яка радість, а?
А можливо, хтось створює програми такі, і йому цікаво, і його поглинує цей процес. Тобто поглинає процес творіння якоїсь комп'ютерної програми. Ну це ж потрібно людям? Потрібно. Хтось, можливо, робить якісь абсолютно нові, відкриває технології і проводить їх в життя для того, щоб вони служили всім, так? Всім служили. І вони відповідають, вони, тобто, не розрушають, а вони навпаки створюють, вони відтворюють, вони відроджують, вони от такі, що спонукають до розвитку, так? І ось все це, що я назвала, і ще можна там говорити і говорити дуже багато чого, так? Хтось відкопує нові технології в медицині, хтось в лікуванні, хтось в лікуванні саме невиліковних хвороб, хтось знаходить якісь інноваційні методи зцілення, миттєвого зцілення на клітинному рівні. Служить це всім? Служить. Так от той, хто переходить на служіння всім, без винятку, всім, собі і всім, і йде в процес служіння, і віддає оце своє знання, оцей свій стан, в якому йде творення, і віддає оце всей продукт, який робить, матеріалізує людина в такому стані, це є саме ті люди, які будуть корисними і які будуть жити тут. Ну як будуть жити? Будуть жити однозначно всі, але це ті люди, яким буде простір давати оцей безмежний такий, безмежний прояв себе. Тобто безперепонний, так? Не буде тих різних випробовувань, а людині буде даватися, притікати будуть такі енергії, які дадуть можливість реалізуватися, реалізувати те, що ти в собі носиш. Можливо, хтось колись в дитинстві мріяв там щось зробити в цьому житті, так, і не зробив. Ну так зробіть. І, можливо, ви бачите, що в дітках ваших відкриваються якісь такі здібності, так, які дитина поглинає. Я не кажу про комп'ютерні ігри, сюди це не входить зовсім. Це затьмарює свідомість дитини, це забирає в неї природні її сприйняття світу. Розумієте, не може бути в чомусь одному от заклинено, там, де сутками сидять ці люди, які вже в залежності від отих, от мозок у них працює на такому рівні, і він стає залежним, йому потрібно вже це живлення такими імпульсами, отими всіми, отими. Звикає людина, розумієте, відчуття оці. І люди такі стають закапсульовані від природнього сприйняття світу, від того, що в них дійсно є ще природне.
Так? І ось дивіться, коли ось ти бачиш, що в твоїй дитиночці щось там таке є, от вона так входить в той процес, так? І вона така, в неї так гарно виходить щось, і її це затягує, тобто так, щось корисне, і ти розумієш, що це буде корисно і їй, і світові, то це потрібно розвивати, правильно? Ось вам люди нових здібностей. Люди, які зараз відкривають в собі саме найкраще, що може в них бути, те, що вони хотіли робити завжди, а не робили, так? Те, що вони хотіли створити, та не створили. Тобто, і це можуть бути абсолютно різні такі, ну, тобто сфери життя. Але це має бути тільки в плані творення, а не розрушення того навіть, що вже створено в природі там і десь. Те, що не потрібно, воно саме відійде. Так як потихеньку відходить все, і ми починаємо забувати, забувати, забувати. А що таке забувати? Ти перестаєш згадувати. Так? Ти перестаєш згадувати те, що було. І все. І коли ось виходить, що так, ми в матеріальному світі живемо, так, нам потрібно заробляти гроші всім, всім нам потрібно заробляти гроші, всім нам потрібно за все платити. І так воно і буде. Можливо, гроші зміняться, можливо, ще щось зміниться, але сам процес того, що ти маєш бути в цьому процесі корисним сам собі, і тобі повинно бути цікаво, тебе повинен він поглинати повністю, щоб ти включався чи включалася в процес творення і творити маленькі речі або глобальні проекти саме в такому стані, так? Який є легким, який є об'ємним, розширеним. Саме в такому стані, друзі, приходять оті потрібні думки, які ти, вірніше, почуття, які ти переведеш в думки, відчуття переведеш в думки, думки ти сформуєш концепцію, викладеш її на матеріальному, наприклад, спочатку запишеш рукою або голосом собі надиктуєш, а потім це все сформується в матеріальний прояв. Все, процес творення. Бачите, який процес творення? Легкий. А ми часто думаємо, що все важко. Ні, не важко. Важко тоді, коли ти робиш те, чого ти не хочеш робити і не любиш. Тоді так важко. Важко жити з людьми, яких не любиш. Важко спілкуватися з людьми, яких не розумієш, які не розуміють тебе. Так? А коли все те, що ти знаєш себе і робиш так, і не переступаєш через свої принципи, То є легко. То є легко. Тому, друзі, пізнаємо, хто ми є, йдемо завжди по шляху розвитку, йдемо по шляху еволюції, а без цього ніяк, вчимо закони існування і приходимо на наступне відео Tetiana Sakhnenko, яка для вас пише ці відео, щоб розкривати ваші глибинні потенціали. І так, друзі, всім дякую за увагу, дякую за ваші підписки, дякую за ваші вподобайочки. Ставте обов'язково, хай воно там собі буде. Це буде от такий зворотній від вас мені зв'язок. Бо я тут сижу, пишу це, працюю. От, і кожен з вас, хто захоче прийти до мене на консультацію персональну, будь ласка, приходьте. Хто захоче на групові консультації, які я проводжу, так само приходьте. Просто слідкуйте за моїми відео, за моїми новинами. Я буду вам викладати посилання внизу. Кому потрібно придбати якийсь мій курс або практику якусь мою авторську, будь ласка, заходьте на сайт apogeyacenter.com і вибирайте там, там є, ви собі знайдете інформацію. Просто вибирайте на відчуттях по серцю. Треба воно мені чи не треба. Бо інколи кажуть, я не знаю, навіщо воно мені треба. Ну так і не треба. А інші кажуть, от я не знала, про що там у вас той курс, а я знала, що мені треба там бути. І то було правильне рішення. От так само так буває. <laughs> Так що, друзі, всім бажаю світла, тепла, радості і здоров'я. Розвивайте себе і відшукайте оте, чим ви можете бути корисними в цьому світі. Собі і всім без винятку. І природі також. Ну, сьогодні все. Всього вам найкращого. До побачення!